Що ти, Аркаша, розібрався як то? Ну, чи ти правильно?
Так. Диви.
Так, кришку зніми. Там ззаді дві кнопки є, запшикай добре, а вже кришку саму в ванні. І все. Опусти кришку. Нажми. Короче, я понял.
Чотири. Молодець, Арка. Аркашка молодець. Унітаз помив. Ну тепер берись за ванну.
Ти казала, то є.
Ну, Аркадій, ванна невід'ємна частина туалету.
Треба було дуже повільно, Аркадій, ти просто не в курсі.
Так, той помив. Давай ти теж не розстелюйся, у нас час виходить ваш, давай бігом мийте.
У мене часу ще до дванадцятої години.
Та ясно.
Ну, мені ото вже подобається, коли всі стріпалися, взялись до роботи. Вікно помите, я там протерла, зеркала помиті, вікно помите, унітаз миється і...
Кухня вже теж помита.
Та і потім ще помиють підлогу Максим той шваброю, і буде такі так пахнути суперово заодно і чайник, де вже попав. Бо коли котлети жарити, то ви знаєте.
Але я все знаю, не бійся.
Ні, це ваша штучка файно все відмиває.
Ну.
Так що у нас буде на завтра чистота. Сьогодні всі разом приклалися, приділили тому п'ятнадцять.
Вночі!
Ну, яка там же ніч ти?
Ну, то вже дай Боже, ні.
Плитку мий.
Чекай, я все знаю, що мені мити. Ти знаєш, ти взяла собі салфетки, саме легше повитирала. Я розумію, що ти їсти готувала, саме легше повитирала, раз, два, та й все.
А ти менше говори.
У мене от вже теж чики-пуки.
Я буду спокійно, що все чистесенько, і завтра спіть собі скільки хочете.
Ну, так і буде.
Та ви і так спите скільки хочете.
Ну.
Файно, що одною штукою можна все помити.
То так. Та я там і фасади все повністю мию.
І зразу такий аромат. Мені мене тішить, що вікна помиті. О, дивіться. Раз, два, раз, два, хоба. І чистота.
До речі, королеви багато хто питав, чого цей у вас не відмивається, розводи є, а в нас не.
Від цієї розводів немає.
Розводів нема.
Бачите, від цієї розводів вона висихає, від цієї розводів немає.
Раз, два, все.
Так, добре, мені це подобається.
Змивати?
Та я не знаю, якщо, якщо вже відпрацювала пінка, то...
Так, ну.
Видно, що Аркадій унітаз, то була Сергія робота, а не Аркадія.
Чого я мив його теж, але я без, без тої штуки мив.
А як ти не знаєш, що... А з тою штукою суперово, воно все відмиває і все стікає.
Ну ще простіше, Аркадій напшикав, постояло, змив, все.
Сергій.
Але з тої штуки теж треба змивати.
А потім ще Сергій, Сергій, потім візьмеш оту штуку, умивальник помиєш то від всіх запахів.
Ау. То що?
Цибуля, риба, все що там є. Бо ж умивальник теж на ньому сідає. Ти давай, що ти нюхаєш, ти мий! Ви ж думаєте, я над вами сидіти скільки буду? Я королева, знаєте, мушу то контролювати, бо я тако зараз піду і халтурка починається. Мені халтурки, мені халтурки не підходять.
Та, халтурка.
Мені треба, щоб раз-два була чистота, і я спокійно сплю.
Нас хал... Нас халтурок нема, що ти починаєш.
Давай, давай, мий, мий хлопчику, молодець.
Давай як нове.
Угу. Значить, він в мене не халтурить, він в мене все кругом миє.
Вже все чики-пуки.
Ще лише це підлога.
Підлога то вже та й син твій мий.
Так. І пам'ятайте, що завтра Благовіщення, завтра велике свято. Кому вдасться піти до церкви, обов'язково підіть. Ну, все добре. Мені то вже подобається.